Нічну атаку, зокрема дроновою балістикою по Києву. Якраз більше про наслідки говоримо далі з нашим гостем. Павло Петров, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України саме в місті Києві, є з нами. Вітаємо, дякуємо, що оперативно долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Станом на зараз, яка оновлена інформація щодо наслідків у вас є?
Станом на зараз у нас є інформація від Київської міської військової адміністрації про те, що кількість постраждалих сягнула п'ятнадцяти чоловік в місті Києві. Хочу від себе сказати, що рятувальники столиці у нас сьогодні були залучені в трьох районах міста Києва. Це в Солом'янському, Оболонському та Святошинському районі. В Солом'янському районі, от ви можете бачити зараз фотографії, це фотографії з пожежі в Солом'янському районі, саме там, де е, горіла четвертий та п'ятий поверх житлової п'ятиповерхівки. Там у нас внаслідок влучання ворожого дрону там було врятовано е, чоловіка за допомогою рятувального капюшону, виведено та передано медикам для е, подальшого обстеження. В Оболонському районі внаслідок влучання е, в житлову дев'ятиповерхівку сталося загоряння на третьому, четвертому, п'ятому та шостому поверхах з частковою руйнацією балконів. Там у нас вже пожежу ліквідовано. Е, Також рятувальники залучалися в Святошинському районі. Там у нас внаслідок ворожої атаки також горіла одноповерхова складська будівля з лакофарбовими матеріалами. Станом на зараз пожежу ліквідовано, але рятувальники продовжують працювати на місці, розбирають та проливають завали ще досі.
Скільки зараз люди можуть знаходити, можливо, певні уламки від цих атак, від обстрілів, і як порадити поводитися в такому випадку?
Так, дивіться, ми от бачили, я думаю, ви теж в соціальних мережах про те, що знаходять кияни уламки від е, ударних дронів. Хочу попередити про небезпеку все ж таки для людей. І ми застерігаємо про те, що не треба чіпати їх, брати, забирати додому. Тобто це, е, е, сказати, е, штуковини, штуки, які летіли нас вбити насправді, і вони, ну, досить небезпечними є. Невідомо. Тобто ви бачили, що у нас дуже тривала атака була, дуже велика кількість ударних дронів було застосовано, і тобто у нас по Києву може бути велика кількість і уламків, і різного типу вибухонебезпечних предметів. Тому якщо ви побачили щось незрозуміле або м, якийсь невідомий для вас предмет, або ви бачите, що він підозрілий, телефонуйте одразу е, за номерами сто один, сто два або сто дванадцять для того, щоб все ж таки відповідні служби займалися такими предметами.
Чи зараз є, можливо, попередня інформація, що взагалі це були за Б П Л А, якими ворог атакував столицю?
Це, ну, рятувальники працюють вже з наслідками, ліквідовують наслідки. Я думаю, це більше питання до е, сил протиповітряної оборони. Дякуємо їм за їхню дуже таку міцну роботу сьогодні вночі і вранці. Тому я думаю, що це питання більш до протиповітряної сил оборони. Але скажу, що ну, по, по звукам, я думаю, що всі чули, що це от саме ударні дрони, які заходили на столицю.
Також згадували, що в кількох районах ще продовжується робота. Чи можна прогнозувати, скільки вона може тримати і чи можуть з'явитися ще, можливо, люди, які постраждали?
Цифра оновлюється. От е, зараз вона збільшилася до, от у нас інформації до п'ятнадцяти вночі, коли от у мене була інформація про чотирьох. Тобто ви бачите, що люди звертаються все ж таки по медичну допомогу, е, відходять від шокового стану, у когось, е, когось госпіталізовують з пораненнями, хтось просто звертається з гострою реакцією на стрес через такі е, просто нічні атаки. Це нічний терор, який не давав киянам спати сьогодні. Ну, дрони, які заходили з певним інтервалом дуже довгий час, тому люди продовжують звертатися, не виключено, що ще хтось звернеться, але сподіваємося, що нічого страшного не буде і все ж таки всі, не, всі отримають необхідну допомогу та все буде добре.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Павло Петров, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві. Говорили ми про наслідки нічної атаки Росії по Києву.